И во веки веков.
Аминь.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Після богослужіння високий гість звернувся до віруючих з архіпастирським словом, а також вручив благословенні архієрейські грамоти провідникам духовного відродження у регіоні. Святкова літургія завершилася хресною ходою від храму до районного будинку культури, де тривали урочистості з нагоди славетного ювілею. Особливо хвилюючою стала церемонія нагородження тих, хто трудами своїми зробив вагомий внесок у розвиток духовності району, утвердження християнських цінностей. В цей благословенний день кожний учасник події, справді вселенського масштабу, як ніколи раніше відчув свій духовний зв'язок з нашими предками, котрі утвердили, зберегли і пронесли крізь віки і покоління нашу віру, яка з'єднала нас усіх в єдине ціле. Ювілейне давно слугує взірцем того, як системно і послідовно треба утверджувати в невеличкому населеному пункті здоровий спосіб життя. Тут кілька років втілюється програма від відродження спортивних майданчиків до спортивного комплексу «Ювілейний». У відповідності до неї, а також програми губернатора Дніпропетровщини Дмитра Колєснікова «Міцне здоров'я, успішне життя», на карті селища з'явився ще один потужний плацдарм фізичної культури і спорту – комплекс сучасних спортивних майданчиків. А до цього у грудні 2012 року тут вперше в області, а серед селищних рад і в Україні створене комунальне підприємство зі зміцнення фізичного здоров'я населення.
По праву Юбилейное становится центром спортивного развития Днепропетровщины. И мне приятно отметить, что в селище Юбилейном первым в Украине был открыт поселковый центр «Спорт для всех» с бюджетным финансированием.
На урочисту церемонію завітали почесні гості з обласної державної адміністрації та обласної ради, райдержадміністрації та районної ради, депутати, представники духовенства, керівники районних структур. І, звичайно, тут були присутні будівельники, які вибудовували майданчики, і ті, для кого усе це зводилось – ветерани спорту і молоді спортсмени, школярі, мешканці селища. З вітальним словом до присутніх звернулись голова райдержадміністрації Вадим Кобиляцький та районної ради Любов Біла, а ювілейний селищний голова Іван Камінський відзначив.
Тому що ми сьогодні відкриваємо цілий комплекс площадок. Це і воркаут, це і пляжний волейбол, і в дальнішому по проєкті в нас буде тренажерний зал, ну і в майбутньому, можливо, колись все-таки наш спортивний центр.
Потім були відзначені грамотами і подяками ентузіасти спортивного руху. Усіх, хто зробив вагомий внесок у становлення селищного центру фізичної культури і спорту. Представники духовенства побажали подальших успіхів у такій богоугодній справі, як масове долучення підростаючого покоління до здорового способу життя, і освятили перший в Дніпропетровському районі стаціонарний баскетбольний майданчик на відкритому повітрі. Одним із перших новий майданчик і новенькі м'ячі випробували самі почесні гості, показавши молоді, що спорт підкорюється у будь-якому віці. А на майданчику для занять таким ще для нас новим і трохи незвичним видом спорту, як воркаут, гостей і мешканців Ювілейного вражали фізичною вправністю кращі атлети області, які високо оцінили якість нового майданчика. Тепер справа за ювілейчанами. Раз на рік в одній з областей України відбувається всеукраїнський науково-методичний семінар-практикум для методистів з питань дошкільної освіти та керівників дошкільних установ. В цьому році демонструвати передовий досвід виховання дошкільнят довірили Дніпропетровщині. Учасники семінару відвідували кращі дитячі садки області. Завітали шановні гості і у Ювілейне до дитячого садка «Берізка». На початку зустрічі для них була організована екскурсія, під час якої можна було наочно побачити, в яких умовах виховується тут малеча. Гості були приємно вражені побаченим. Не випадково дитсадок вважається одним з кращих в Україні. Тема, яку треба було розкрити для учасників семінару – моделювання сучасного освітнього середовища як чинника виховання духовно збагаченої та творчої особистості дошкільника. Одним з головних інструментів виховання духовності та творчого потенціалу дітей в Берізці обрали народно-прикладне мистецтво. Демонстрація моделей одягу, створеного з паперу в національній техніці витинанка, дуже сподобалася присутнім. Заступник голови райдержадміністрації Микола Шеремет, селищний голова Ювілейного Іван Камінський розповіли гостям про те, як місцева влада дбає про підростаюче покоління.
І я вам дуже вдячна, що ви не відкидаєте дошкільну освіту кудись, а ви їй приділяєте значно більше уваги сьогодні. Дякую вам за все.
Думка учасників семінару була одностайною. Колектив «Берізки» отримав високу оцінку як за проведення самого заходу, так і в цілому за організацію виховного процесу підростаючого покоління в дусі патріотизму і високої духовності.
Вже в 13-те наприкінці року відзначався в Україні День місцевого самоврядування. У Дніпропетровському театрі опери та балету зібралися представники місцевих рад з усіх куточків області. Їх тепло привітали голови обласної ради Євген Удод та обласної державної адміністрації Дмитро Колєсніков. Вони високо оцінили діяльність територіальних громад області в житті Дніпропетровщини, їх вагомий внесок в розбудову нашої країни, покращення життя її громадян. За традицією, під час заходу були оголошені підсумки обласного конкурсу серед посадових осіб місцевого самоврядування і відбулася урочиста церемонія нагородження переможців. І знову вже вкотре за останні роки першість у номінації «Кращий селищний голова» виборов очільник ювілейної селищної ради Іван Камінський. Іван Миколайович був також нагороджений відзнакою Дніпропетровської облдержадміністрації, пам'ятною медаллю за розвиток регіону. Біля керма селища Іван Камінський з 1990 року, і нагород у нього чимало. Та селищний голова завжди підкреслює, що ці відзнаки перш за все заслуга усієї громади і свідчення правильності обраного ювілейним вектору свого соціально-економічного розвитку. Ну а вінець року – це, звичайно, ялинка, на яку чекають в першу чергу діти, але і їх батьки теж, усі мешканці. Адже Новий рік, Різдво, свята сімейні. А в день відкриття ялинки одразу кидається у вічі, наскільки усі близькі одне одному. Дійсно, ювілейне – одна сім'я. А ще, саме в цей день, особливо помітно, скільки ж у ювілейному дітей, веселих, щасливих. Ця головна ялинкова прикраса – їх внесок. Дорослі ж пообіцяли у новому році розпочати будівництво нового дитсадка. Значить, є у селища майбутнє.
На порозі Новий рік, рік синього дерев'яного коня. Якщо увімкнути уяву і подивитись на герб нашого селища, то він нагадує підкову, яка є символом щастя, вдачі та неабиякої міці. Селище, по суті, вже давно стало адміністративним центром Дніпропетровського району і в багатьох змістах є одним з найпотужніших в регіоні і не лише з економічних показників, а й з точки зору виховання особистості. І на цьому прикладі я можу сказати, що наша селищна рада, наш колектив став одним з найкращих в Дніпропетровському районі і не тільки в Дніпропетровському районі, а й в Дніпропетровської області. Які би проводі нам не готував Новий рік, він буде сповнений радощів, веселощів та приємних моментів. Він подарує людям майбутнє, а це вже цікаво. Я переконаний, що таким наше спільне майбутнє ми зробимо власноруч всією громадою ювілейного. У цьому році підвищилася активність та самоорганізація населення, чим забезпечено встановлення
Лічильників теплової енергії в багатоквартирних будинках відремонтовано 12 ліфтів, в тому числі, якщо я наголошу, 4 капітально. Покрівлю в 11 житлових будинків, укріплено фундаменти будинків, установлено двері в електрощитовах, проводився ремонт свердловин по вулиці Межовій та вулиці Мічуріна. Селищна рада постійно турбується про вуличне освітлення, організовано вечірнє патрулювання вулиць органами внутрішніх справ, надана фінансова допомога закладам, школам, амбулаторії району. На виконання програми президента України відкрито 11 дитячих ігрових та спортивних майданчиків, 2 на другому нашому відділенні, як ми говоримо його, в тому числі спорт у нас працює спорт для всіх комунальний заклад, де відкриті 3 майданчики по вулиці 8 марта. Розпочата реконструкція тренажерного залу, який буде комунальний. В цьому році ювілейною селищною радою на всеукраїнський конкурс проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування був поданий проєкт створення духовного центру розвитку особистості «Відродження». Цей проєкт вже реалізовується. Ми маємо таку можливість, бо працюємо на результат. Кажуть, що слова, сказані на початку, коли ми дивимося в майбутнє, завжди збуваються. Але ще неприємний той факт, що не тільки думками, а й ділом міцніє та квітне селище нашої мрії, селище нашого життя. Всім мешканцям бажаю щастя, здоров'я, хорошого настрою, бути завжди здоровими, красивими і саме головне – мати Боже благословіння в домі. Ювілейне з новим 2014 роком.
Усе це обов'язково збудеться, адже 2013 знову підтвердив, селище Ювілейне впевнено прямує вектором зростання.